Моя державо, вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна, це генетичний код мого народу. Моя країно, в кожнім серці пророста незламність, воля, правда щира. У день вишиванки зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва.
У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова.
І пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях.
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, сподіваннях.
Вишиванка України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Вишиванка України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Вишиванка України – це розмай, та квітне мій чудовий край.
Вишиванка України як зернина, з якої проросла людина.
Вишиванка України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Українська вишиванка – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Вишиванка України – це скарби, що націю тримають на віки.
Вишиванка України – це ті крила, що дає нам надію, віру і силу.
Вишиванка України – це краса, яка віками квітне й не згаса.
Вишиванка України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Ми стали у єдиний і соборний стрій, щоб вишиванками країну боронити.
Щоб захищати край квітучий свій, щоб нам майбутнє усім разом тут зустріти.
Щоб зупинити тисячі страшних ракет, захисникам, щоб світлою була дорога.
Щоб мир настав і ще тривав країни злет, і щоб настала довгожданна перемога.
В єднанні вишиванку одягаю, вам мир і перемогу закликаю.
Щоб тата дочекались діточки малі, дай Боже миру цій святій землі.
Яскраву вишиванку одягаю, хай славні ЗСУ перемагають.
Хай синє небо сонце звеселиться і поле жовте хлібом колоситься.
Я одягаю українську вишиванку, щоб не летіли ракети на світанку.
Хай дощ погідно рясно сіє і всі сліди ворожі чисто змиє.
Я вишиванку вибрала найкращу, я не віддам її нікому і ні за що.
Хай квітнуть маки переможно, нам забувати такого не можна.
Вишиванка сучасна, стильна і класна.
У вишиванку вдягнуся, ворогів не боюся.
Квіти вишиванки сині, миру й щастя Україні.
Вишиванка яскрава на честь і славу.
Вишиванку одягну, переможуть ЗСУ.
Вишиванка оберіг, щоб воїнів Господь зберіг.
Вишиванки квіти променисті, дороги героїв світлі й чисті.
Квітне вишиванка у віках, даруй переможний шлях.
У вишиванці українська сила, рідна земля, душі і серцю мила.
Єднаймося ж у вишиванім цвіті, всі України справжні діти.
Соборимося, вкраїнці, і єднаємось на віки, щоб були щасливі діти і пишалися батьки.
Вишиванка світиться барвисто, уночі захисникам, мов зоряне намисто.
Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі. Записали на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі.
Рушником спиняємо ракети, в вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток. Ти де, патріоте, не здавайся, а борись.
Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаємо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.